Свято Миколая вже прийшло до нас, здійснились бажання всі подарку нас, здійснились бажання всі дітвори, здійснились дарунки свої, здійснились бажання всі дітвори. Здійснились дарунки свої. Люди Миколая прощення прийми, будемо слухняні, будем чесними, будем пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі. Будем пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Святий добрий Миколай, на тебе ждемо вже давно. Що даси ти нам, ми не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим батькам дай силу, щоб виховати нас могли.
А дорогому народу ти добру долю принеси, усяке зло і лиху пригоду від України відверни. А нам, діткам, здорові дай зростати, щоб щасливими були.
І на свято Миколая дуже добре усі знають, що на свято в чобіток для слухняних діточок. Має він у своїй торбинці найприємніші гостинці.
І в наш край йде святий Миколай, через поле, через ліс подарунки приніс. Сняться діткам уві сні ті дарунки смачні, що залишить у кутку в золотім чобітку.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько привернуся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Наче вітер мчаться коні, через поле, через гай, і з мішком дарунків повним їде в санях Миколай. Він спішить, бо добре знає, що у місті і в селі цілий рік його чекають наші діточки малі.
Поки зорі в небі світять, він тихенько він зайде, всім хорошим чемним дітям подарунки покладе.
Щедро всіх благословляє добра дідова рука, жменю казки підкидає в сни щасливим малюкам.
Будуть радісні розмови, буде щастя через край, бо нікого в ніч казкову не забуде Миколай.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Святий Миколаю, ми тебе благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Зійшли щастя на наш рід, на український нарід.
Ого-го! Слава Ісусу Христу! Чи тут є чемні діти? О, щось я не чую добре вас. О, а батьки слухали? Молилися? То зараз буду питати з молитви, побачимо, що то з того буде. А в церкву ходили? Добренько. Для чемних дітей маємо гарні подарки.
Але заки отримаєте подарки, бачите? Чи всі бачите, які маємо тут гарні подарки? Я буду хотів вас послухати. Я вже трошки чув, як ви гарно віршики говорили, співали. А тепер прийде час на нагороду. А тому, що я вже трошки старенький, дозвольте, що я сяду. Добре? Дякую.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Хвиля всемогутня, святості колиска, біля нас присутній наш архієпископ, вчить нас якомога істину збагнути, слухатися Бога, з Богом вічно бути, слухатися Бога, з Богом вічно бути. Зрячим і незрячим радити встигає, вбогим і терплячим він допомагає, вчить нас якомога істину збагнути, слухатися Бога, з Богом вічно бути, слухатися Бога, з Богом вічно бути. Вчить нас якомога істину збагнути, слухатися Бога, з Богом Вічно бути, слухатися Бога, з Богом вічно бути.
А тепер буде час на подарки. Ви так довго на нього чекали. Хочете подарки?
Так!
Не чую.
Так!
Як так, то так і зробимо. Добре. Сісти, бо я вже старий дідо. Добре. Добре. То почекаємо, може, на всі подарки. Добре, тут можна поставити. Бачите, скільки я тут для вас доброго привіз. Для чемних дітей треба мати гарні подарки. Добре. То запрошую. Хто тут перший до мене прийде, хто хоче подарки, то запрошую. Наймолодший, прошу. Чемний був, мами слухав? Так? Добре, всього доброго, тримайся. Прошу наступну дитинку. О, як там пандемія, все гаразд? Не даєшся? Добре, тримайся, не давайся. Добре? О, то маємо якусь артистку, може нам щось заспіваєш? За рік заспіваємо. Дякую. Так, прошу. Хто тут наступний? Так? О, ти вже велика. В церкву ходиш?
Так.
Щось тебе рідко бачу. Так, так. Прошу. Ходи, Маріка, не встидайся. Прошу дуже, тримайся тепленько. Добре? О, то також велика дівчинка. Добре вчишся?
Так.
Добре оцінки маєш?
Так.
Дуже добре, так тримай. Добре. О, тепер кавалерка! Футбол граєш?
Так.
Який твій найкращий футболист? Ну, швиденько. Андрій Шевченко, прошу. То ще буде знати. Добре, хто тут наступний? Хто подарок хоче дістати? Не бачу. О, а ти футбол граєш?
Так.
Так? Як тобі йде?
Добре.
Ворота забиваєш?
Да.
Ну то тримай. Все, добре. Тут вже подарків немає, але нічого. Переді мною. О, Нехай до. Ich heiße.
Прошу дуже, Люся, тримайся, всього доброго, вітання для батьків перед. Пийте. Добре. О, то хлопці там, о, як там ще маємо?
Нормально.
Нормально, звідки ти приїхав?
Я з України.
Ага, добре, вітання до України теж давай. Оп. Добре. О, може стой. О, Ханя, прошу, дуже Ханю, як ся маєш?
Добре.
Батьки тебе слухають чи ні? Так? Ну то добре, так тримай, хай слухай. Добре. О, як там ще маємо? Вітання для, для брата, як там він? Добре, здоровий? Прошу дуже. Добре. Що тут? О, як ще маємо? В церкву ходимо? Може, служанство ходимо? Дай Боже. Добре. О, ми ще хіба знаємо, чи ні? Знаємося? Чемно була? Прошу.
Дякую.
Все добре. Ой-ой-ой-ой. А ти звідки ще взяла? Білого бору? Добре, хочеш щось сказати? Слухаємо тихонько. А як маєш на ім'я? О, дуже гарно. Прошу, слухаємо, я то вухо наставлю.
Хай Миколай принесе у хату здоров'я і радості багато, приємні щирі поцілунки і ще багато подарунків.
Браво! Ну, слухай, перший клас. Дуже просто. Молодець. О, а ти щось нам скажеш? Не скажеш. А добра з тебе людина, як кожна Божа дитина. Прошу дуже. Тримайся. Що, що тут? О, це якась панна, хіба модель буде. А де твої каблуки? О, нічого, щось продумаємо за рік. Щось нам скажете чи ні? Слухаємо. Тихонько.
Миколаю Миколаю, я про тебе пам'ятаю, і тому я добре вчуся і до Бога все молюся. Знаю, завдяки лиш праці буду жити колись в палаці, зможу порох приносити і краю рідному служити. В школі я знання здобуду, буду доб- добрим буду я до люду. Зможу я колись пишатись, що я тернів вмію. Хочу чудеса творити.
Браво! Я тобі також скажу віршик. Святий Миколаю, давай панку і тікай до раю. Добре. Добре? О, ти ж якась панна, то щось нам скаже. Ні? Добре. За рік постараємося, так? Слухайте, я щось тут не маю. Чи всі є обдаровані? Подарками всі мають? Добре. Ну що, може нам щось скажете або заспіваєте?
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає.
Скоро ранок, гаснуть зорі, і святитель Миколай, закінчивши добрі справи, повертається у рай.
То треба втікати в цей рай. Тримайтеся, будьте чемні, зустрінемося через рік. З Богом!
Богом.